Там, з дві тисячі дев'ятнадцятого року я і весь наш геологічний петрофізичний колектив займається постійним пошуком геологічних об'єктів. З різною степеню успішності, але успішно. Так? От. Ну, а якщо по-чесному, це, цим я в Україні займаюся з шістнадцятого року, вже сім років. Да? Тому е, весь час, е, рухаючись вище і досягаючи якихось обмежень, е, ми проводили досить велику кількість брейнстормінгів, а як цей процес налагодити, щоб він був досить цікавий. І я вам розкажу. Ми запускаємо вже в листопаді цей застосунок, його можна буде скачати на App Store і Google Store. Вам прийдеться заплатити п'ять-десять баксів за такий дашборд, бо він якраз сфокусує вас на то, що ви будете вибирати. Тому що кожна краплинка – це свердловина. Ну, а, скажімо так, ці білі там, о, ці плямки помаранчеві – це є ліцензії. Да? Ну, і відповідно, якщо буде поставлено те чи інше вами перед собою, в першу чергу, завдання, то вам обов'язково цю треба буде дашборд використовувати. Як це працює? Як ми до цього добрались? Е, хаос – це математичний феномен, і це, власне, про нашу геологію. Да? Чому? Тому що за періоду Радянського Союзу, то, що ми назвали велика геолорозвідка, на сьогоднішній день, чисто математичний прорахунок, відкрито понад десять в шостій степені розрізів, які є геологічно перспективні. десять мільйон, один, один мільйон розрізів. Вдумайтесь на хвилинку. Якщо ну, ми будемо думати, що є один геолог, який все пам'ятає або все знає, або він просто був свідок цієї великої геолорозвідки, і він точно вам вкаже, де є цікавий геологічний об'єкт, це помилка. От. І е, дуже великий крок до цього зробила Державна геологічна служба, коли е, змусила опублікувати паспорти свердловин. От. Нам вдалося смікнути, і перед війною ми фактично скачали всі ці паспорти. Спочатку це була там проста е, пошук е, якихось е, тих чи інших співпадінь, і ми розробили таку певну систему грейдування. Там червоний – це точно об'єкт, який не цікавий, а зелений – це об'єкт, який може, ймовірно, бути цікавим геологічним об'єктом. Це там звичайна е, е, геологічна е, там, індикація. Е, рухаємось далі. От. Е, сам по собі от процес, скрипт для обробки паспорту свердловина, він оказався набагато складніший. Да? Тому що, наприклад, з п'ятнадцяти тисяч свердловин, особливо коли вони не каталогізовані, це пі ді еф-формат, є якийсь Excel-файл, є номер файла є назва свердловини. Ну, як мінімум, його також аналізувати досить важко, тому просто прийшлося п'ятнадцять тисяч строк хоча б там перевести окремо номер свердловини, окремо назву свердловини, в них є також плутаниця. Але це вже перший фільтр, і ви розумієте, що це саме елементарний фільтр, який може зробити там третій, ну, з третього класу учень, але він важливий. Так? Це просто як простий приклад. Е, один об'єкт, який ми е, ну, два роки займаємося ним, е, Вільхівська площа. Е, от фактично на ньому, е, як на прикладі, було визначено, що є тридцять дві свердловини, які пробурені за часів того ж якраз великої георозвідки. Так? Ми їх всіх поставили. Паспорт містить дуже велику кількість інформації, але вона повинна бути віднесена в правильну ячейку, і тільки тоді вона може підлягати виключному аналізу. Тому скрипт для обробки паспорту – це також всього-навсього пошук такої інформаційної аномалії, яка могла би вказати, що це, що це є ціль. От, наприклад, це досить скорочена кількість, бо воно би не помістилось навіть на цьому дорогому екрані, це весь Excel-файл, тому що він продовжується там без кінця. І сама цікава штука, що є, наприклад, по кожній свердловині якась там певна кількість розрізів. Да? Він кожен був випробуваний, по ньому по кожному є свій геологічний опис, навіть в паспорті. Да? І фактично ми знайшли деякі закономірності, які ми просто назвали там індексом припливу. Так? Це, не, це трошки не той, як ми його, ну, з точки зору розробників, як його називають, це фактично той net pay помножений на той дебіт, який був при випробуванні. Ну, ясно, що всі би шукали там дебіт мільйон, чи дебіт сто тисяч. А ніхто не дивиться, якщо це був нуль один. А ніхто не оцінює, який це net pay. А ніхто не думає, що на сьогоднішній день якраз, власне, щільний колектор, граничні фільтраційні ємнісні характеристики – це і є нове технічне рішення, яке треба шукати. Да? І відповідно, коли ми його грейдуємо, то ми знаходимо з цих тридцяти двох об'єктів, ми знайшли реальних сім свердловин, там, які містять там, порядку тридцяти е, розрізів, які далі треба імплементувати з точки зору там, відновлення і інтенсифікації. А, ну, це я вже так говорив, що це є фактично скрипт розпізнавання геологічної цілі. Але знов-таки далі в роботу у нас вступають петрофізики, тому що це не означає, що це точна геологічна ціль. Треба знаходити петрофізичні матеріали, треба їх оцифровувати і вже треба більш глибоко працювати. Но, по-перше, що скринінг тих чи інших ваших фільтрів дозволяє зекономити дуже велику кількість часу роботи геологічних відділів і кількості фахівців. Да, ви тільки фокусуєтесь уже на, на те, що пройшло е, ваш фільтр.
От. Тепер детальніше про застосунок, які є цікаві досить розділи. Це гідравлічний розрив пласта, великий об'єкт, і петрофізика. Про петрофізику скажемо окремо, бо це все-таки робота людей. Гідророзрив пласта все рівно завдяки скриптам вона працює досить ефективно. От там абсолютний приклад, слава Богу, що все ж таки да, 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 <laughs> пропускна здатність екрану, тут не видно назву, і це добре, але от фактично за певними параметрами, ну, які закладаються при пошуку об'єкта під гідророзрив, бо в нього зовсім свій фільтр і свій скрипт. Да? Відповідно, відбирається той чи інший кандидат. Ну, знов-таки, це треба перепровіряти однозначно. Але ви, як там, наприклад, генеральний менеджер там, компанії, яка володіє банком ліцензій. Я дуже бачив багато перших керівників і каже, я не вірю в Г Р П. Наші геологи говорять, нету. Перевірте самі себе, можливо, є. І, можливо, треба просто дати, ну, щоб, щоб це перевірили. І це дійсно можливо. Плюс який? Вам не потрібно жодних Ен Ді Ей підписувати, знаю, що це ніхто не любить. Вам не треба передавати жодну геологічну інформацію, це теж ніхто не, не, не дуже любить. І це можна отримати, якщо невеликий об'єкт, невелика кількість, скажімо так, свердловин, це можна отримати досить швидко, в декілька кліків. Рухаємось далі. Відкривай, досліджуй, дій. Логіка в тому, що, в принципі, на сьогоднішній день досить швидко можна отримати таку незалежну довідку по тому чи іншому об'єкту. От, наприклад, на сьогоднішній день звернутися в Геінформ, ну, там, через певні обмеження в часі, це може зайняти, ну, тривалий час, може й до місяця часу. Це можна отримати за п'ятнадцять хвилин. Е, досить швидко. Вам приведу приклад один. От спеціально його сьогодні їхав і придумав і зробив. По дорозі, поки їхав, мені е, мої молоді колеги зробили звіт, а я дав. Це, значить, у нас дружня і мужня Харківська область. Про цей об'єкт дуже багато говорять, Укргазвидобування знає про що, звітується, що підняли видобуток і так далі. От просто ми зробили дуже простий фільтр в радіусі свердловини, ну, в радіусі свердловини з одноіменним назвою, як то називається проект ваш, ну, колеги з Укргазвидобування знають. Ми зібрали все, що було пробурено. тридцять дві свердловини. Самий звичайний, взагалі без геологічної інформації, аналітичний скрипт. І ми бачимо, все, що зелене, це все підпадає під те, що це цікавий об'єкт. Тобто з тридцяти двох свердловин п'ятнадцять позитивні. Ну, це чітко видно, що гарний геологічний об'єкт, який треба далі продовжити розвивати. Поки доїхав я з, з Житомира до Києва, це вже було готово. Ну, не треба платити місячну зарплату. Так.
Петрофізика. Ну, петрофізика сама важлива штука, і це та штука, яку ми зараз будемо розвивати з Геоінформ, і завдяки там добрій волі колег з, з Госгеологслужби і Державної комісії з запасів ми будемо втілювати цей проект. Знов таки, це не означає, що це є зазіхання на чиюсь там приватну власність з точки зору петрофізики, там, пробуреної там, на днях свердловини. Знов таки, це надбання наше, тому що це, це, це петрофізичні матеріали, які були отримані там, за останні там, десятиліття Радянського Союзу і, можливо, там перші десятиліття геолороз-, дії геолорозвідувальних підприємств, в якому працював також і мій батько, була отримана ця інформація. Це державне наща-, ну, заощадження. І інше, ну, скажімо так, я це називаю, нам не ба-, нам не байдуже, хто, хто робить інтерпретацію. Тому що петрофізичне фокусування, воно досить е, має різну степінь. Якщо це гідророзрив, якщо це інтенсифікація, це одна, щільний колектор – це зовсім інша нафта, це інше газ, це інше виснажене родовище, це інше новий там грінфілд, інше і так далі. Тому тут рівень чутливості і компетенції петрофізика-інтерпретатора, особливо той, хто мав польовий досвід, вона дуже має велике значення. Тому що, наприклад, там в свій час, коли там приходив Експорт Петроліум, приїжджали петрофізики з Експорт Петроліум, і вони просто з нашими сиділи там годинами і питали, бо вони не розуміли, що означають ці криві. Ну, це правда, це не вигаданий міф, і ви погодитесь, хто має в цьому е, досвід. Але далі, далі є ще цікавіша і крута штука, це все-таки побудова структурно-петрофізичної моделі по тих петрофізичних даних. Тобто сьогодні Гафіч демонстрував досить круті речі, досить просунуті речі. Це на порядки нижче, але ви це можете замовити і можете отримати, тому що вона дає загальне уявлення, що ви з цим можете далі робити. І це дуже крута штука при тому, щоб ви могли оцінити перспективність капіталізації цього об'єкту. І знов-таки, це те, що я називаю асиметрія інформації. Дуже часто продається актив, і ви вимушені просто е, приймати ту інформацію, яку вам дали в тизері. Ну, максимум якийсь там в гео є петрофі... ну, якась геофізика, петрофізика, і дехто це називає народною творчістю, ну, без, без, без образ, але це той матеріал, по якому ви повинні просто прийняти рішення. Но в загальному все ж таки було би правильно зробити незалежну домашню роботу і перепровіритися. Ми робимо це все на програмному продукті Еліс. Він відкриває файли Петрель. Якщо є якісь там продвинуті штуки вже в Петрелі, Еліс відстає, то це можна зробити в Петрелі, але Еліс його відкриває. Тому е, тут жодних репутаційних ризиків щодо застережень до компанії Шлюмберже.
Реальний от приклад моделювання – це майничі. Майничі також були досить гарно вивчені. Той розріз, яким я займався в період дев'ятнадцятого двадцять другого року, початку двадцять другого року, була побудована петрофізична модель, і асиметрія знань продавця і покупателя складала десять разів. десять разів відрізнялося розуміння про реальний запас. Той, хто продавав, думав в десять разів менше. І це крутий е, проект сам по собі. І от, власне, то, що ми е, говорили про фріланс-платформу. Знов-таки, нам не все рівно, хто вам оцифровує. За чотири роки, ну, основні стовпи того, чим я займаюся, ну, я говорю про свій досвід, я жодним чином не хочу претендувати, там, претендувати на істину з точки зору там, геологів, але саме важливий стовп в моїй роботі – це петрофізик, чесно. Петрофізик і, і геолог. І, власне, інтерпретація геофізика мене, петрофізика мене більше цікавить, ніж геолога, того чи іншого матеріалу. Це люди з нестандартним способом мислення, вони дуже уважні до деталей, і вони завжди знаходять то, що, ну, то, що <laughs> фактично може виглядати дуже класно, або навпаки. Це виглядає погано, але вони це показують. От. І ми працювали з різними петрофізиками, і це побочний продукт, фактично, ця фріланс-платформа, тому що ви по великому рахунку можете замовити напряму в цього петрофізика роботу. Не, не в нас. Я, якщо буду її там, чи, чи буде виконувати сама платформа, чи команда, вона буде нести відповідальність за верифікацію якості. Да? Коли ви наймаєте через фріланс-платформу людину самостійно, по тим чи іншим своїм ознакам, можливо, у вас є свій петрофізичний підрозділ, який верифікує ту якість, і ви самі обираєте, хто вам буде робити. Який в цьому плюс? Спілкувався з багатьма нашими колегами, особливо геологи, особливо, ну і технарі в якійсь мірі, ну технарі більше завжди були там задіяні в роботі. От є, ну, скажімо так, серед геологів не дуже поширена така процедура, як все ж таки фріланс-платформа. А це, ну, це не дуже добре, якщо чесно. Да? Тому що дуже багато студентів університетів, які е, володіють непогано і техлогом, непогано володіють і, і пайпсімом і так далі, вони би могли, ну, собі, ну, робити роботу, вони могли би оцифровувати і могли би просто передавати чорнові матеріали, а хтось може верифікувати. Розробники, дуже багато розробників, от, наприклад, або петрофізики, почалася війна, або пішли на фронт, або, ну, деякі, хто поїхав за кордон. Ну, дівчата непогані, поїхали непогані, хлопці поїхали, але вони можуть працювати. Він може в суботу, неділю брати спокійно собі роботу і, і виконувати цю роботу. І, і так нам з Канади де декілька людей цю роботу роблять. Ну, наших бувших співробітників, наших земляків, а вони поїхали. Е, розробники. От, наприклад, ми робили дуже велику там евалуацію для компанії МОВ, яка буде приймати участь в Укрнафті, в ПЕК або там Risk Share Agreement, швидше за все буде.
Аудіював ці результати Roses Association, на хвилинку. Да? Це один із самих крупних аудиторів, да, світових, і ми захищали таку роботу. Тому і частину з них робили, власне, люди з фріланс-платформи. Дякую за увагу, <laughs> якщо є питання.